Так, відео номер два. Бо що телефон почав записувати по десять хвилин. Ну нічого, так. Получився у нас отакий блок. Блок. Бачите, перевертаю його догори ногами. Він, дякуючи цим своїм ячейкам, бо це була помилка у нас на тому фільтрі, що ми засипали просто, а воно в одну сторону збилося. Там збилося, ну трактор ж їде, гецає. Обов'язково треба такі ячейки робити, щоб він як роз, хорошо, ну, вуголь розподілявся. Ну, це отакого плана, вам показую. Отак ось воно стає і туди входить. І прижимається, ну, звісно ж, ну, знизу отакі, виходить, пластикові. Цей фільтр прикручується, ну, болтики його лежать. Так. Зараз я поставлю і зроблю відео номер три для цього, щоб побачимо, як воно працює. Тобто заведемо трактора. Я спеціально не зливав масло. І заведемо, прогріємо двигун. Будемо сидіти гріти, не виходячи з кабіни. Щоб він перед цей. Так що тут? Показалося, що антифріз тече. А то вода залишки. Так. І, і буде працювати, і будемо бачити, як він буде, будемо відчувати запах, запах газів. Це самий показ, показник. Якщо гази, він, ну, чи так само, як все краску, чи, чи так само, чи ядохімікатів буде. Ну, активірований вуголь. Розкажу, що таке активований вуголь. Це, як назвати? Це випалене вугілля без доступу кисню. Деревина спалена без доступу кисню. Прогріта до, там, не знаю, вісімсот там, чи скільки градусів. Получається, таким способом набувається активність вуглецю. Тобто утворюється активо, ну, він дуже активний до всіх реакцій. Тобто він всі поглинає всі хімічні елементи. Дуже велика порисність. Там можете прочитати в Вікіпедії, чи де там, чи в якійсь там інтернеті.
Почитати, що таке активований вуголь, вугілля. Він, ну, фактично, він, я кажу, він і використовується, що в противогазах, що в, в всі хімічно активні речовини він поглинає. Так, не буду умнічати, ну, такі діла. Так що такий вийшов чудовий фільтр. Отакі фільтра, я так поняв, є в натурі, ну їх чогось ніхто не купляє. Ну і назвали там ціну мені, щось там в доларах, щось сто з чимось доларів, сто, сто вісім чи щось доларів, чи євро. Ну, це їх, це отдать тонну, тонну кукурузи на отакий фільтр, то я його благополучно зробив. Отаке, таке вугілля в інтернеті можу ссылку скинути, або самі знайдете. Блін. Світло виключили. Ну, нічого. Там, якщо в мене вікна є, то можна працювати. Отаке активоване вугілля коштує двісті дев'яносто, щось там, ну, коротше, двісті дев'яносто вісім, грубо говоря, триста гривень кілограм. Ну, там різні ціни є. Ну, це я так знайшов на сайті, де самий там дивлюся, самий популярний, самий, ну, отаке вугілля. О. Так. Ну, на цьому все поки. Поїхали далі.